Добрий ранок, малята!
Привіт!
Сьогодні до нас на заняття завітає незвичний гость. А хто це такий? Давайте ми з вами дізнаємось.
Через міст перейти треба нам малятам, щоб гриби, щоб гриби в лісі позбирати. На місточку вовчик спочиває, на місточок діток не пускає. Він гарчить, він гарчить, клацає зубами, не пущу, не пущу діток за грибами. Вийшов козлик з зеленого гаю, він сердито вовчику гукає. Заколю, заколю я тебе рогами, затопчу, затопчу я тебе ногами. Вдарив козлик вовчика рогами, покотився він у воду прямо.
Про кого ж це весела пісенька? Так, це про козлика. А як козлик допоміг діткам? Так, він прогнав вовка. А чого злякався вовк? Так, він злякався, що у козлика гострі роги. А які ви знаєте українські народні казки про свійських тварин? Давайте згадаємо. Це зимівля тварин. Коза дереза. Котик, півник і лисичка. Коза і семеро козенят.
Діти, я вас зараз познайомлю з віршем, який написав Грицько Бойко. І ви спробуєте догадатися, з яким героєм сьогодні ми будемо гратися. Спускається, ховається сонце за горою, стоїть козлик над водою, трясе бородою. Із води другий козлик дивиться на нього, трясе також бородою, ще й наставив роги. Забіяку ось такого не стерплю я зроду. Козлик мекнув, розігнався і шубусть у воду. Як ви думаєте, хто герой нашого вірша? Так, це козлик. А чому він упав у воду?
Подумайте. А щоб ви швидше догадалися, я пропоную вам подивитися на себе в дзеркало. І скажіть, кого ви там бачите? А кого побачив козлик у воді? Так, вода як дзеркало, і вона показала самого козлика. А я пропоную вам згадати казочку, яка так і називається «Про козеня, що вміло рахувати до десяти». Давайте з вами згадаємо казочку. Маленьке козенятко побачило себе в озері та сказала один. Порахувало телятко два, корова три, бичок чотири, кінь п'ять, вівця шість, а свиня сім. Звірята не вчилися в лісовій школі, тому вони налякалися, що їх почали рахувати. Вони почали наздоганяти нашого козлика і прибігли за ним до річки. На березі стояв корабель, на якому були капітан і два матроси. І вони сказали, що на корабель може сісти тільки десять звірят. Давайте порахуємо, скільки звірят може потрапити на корабель. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Як ви думаєте, чи всі звірята потраплять на корабель? Так, всі, але першими зайдуть ті тварини, в назвах яких є звук перший К. Давайте подивимося. Козеня, кінь, корова, кіт. Який перший звук в цих словах? Вірно, звук К. Дітки, як ви думаєте, як же ж звірі переконалися, що рахувати корисно, а не шкідливо? І що б могло статися з корабликом, якби звірів виявилося більше? Давайте поміркуємо.
Пропоную пограти «Назви вірно». Подивіться, на одному березі у нас скільки корівок? Одна корівка, а на іншому березі багато корів. Далі на правому березі один кінь, а на лівому багато коней. На містку стоїть одна вівця. На правому березі дві вівці. На лівому багато овець. Як ви думаєте, малята, козенятко змогло пояснити звірятам, чому важливо вміти рахувати? Як ви вважаєте, де це може знадобитися? Давайте перевіримо, де математика нам допоможе. Наприклад, збудувати будинок, порахувати, кому який шарфик дістанеться, в якій квартирі під яким номером живуть мої друзі, порахувати, скільки цукерок мені потрібно взяти, щоб пригостити всіх своїх друзів, або скільки кольорів олівців взяти мені потрібно для того, щоб намалювати малюнок. А ще як змінюються пори року, що котиться, а що стоїть, якого кольору листочки та багато-багато чого іншого. Так що, малята, ходити до школи і навчитися рахувати, читати і писати, я думаю, що потрібно. Тому ми побажаємо, давайте нашому козеняткові продовжувати навчатися. Дітки, а ми сьогодні провели дуже добре час із нашим розумним козенятком. І я сподіваюся, що ви зрозуміли, що математику потрібно вивчати, щоб бути розумним і не попадати в неприємні ситуації. А ще навчитися дружити та поважати думку інших. А я з вами прощаюсь. До побачення, малята!